Ми пишемо, можливо, там я зустрічав, що я не знаю, колеги може підкажуть, я з містом менше стикаюсь. От досконалий соціально-транспортний ще містобудівною пишуть, я не знаю, чи варто.
Можна.
Так, треба,
Так.
Це трошки інакше.
треба.
Я, до речі, якось так, якби, то треба, щоб депутати практику, бо я теоретик, вони
Ну, не знаю, я бачив це якраз в документах по місту, по цій концепції сталого розвитку.
Містобудівну обов'язково.
подивилися ті нюанси, наповнити.
Шановні,
Це пропозиція.
може, дозвольте я своє бачення, бо є
Містобудівної це добре.
різні напрямки розвитку. Є
Та, а стратегія навіть ще краще.
будівельна стратегія, а є і життєва, соціальна.
Ще класніше, ніж програма.
Я не про стратегію говорю, я вибачаюсь, я говорив ставити до четвертого пункту, там, оце отуда.
Так.
А, так.
Я туди, колеги.
Ви праві.
Стратегія, я сказав тільки, що стратегія, вона,
Праві.
Дуже, дуже гарно.
тобто програма, мені здається, вони входять до стратегії.
Так.
От по ієрархії
Так, ви праві.
Там ще в останній частині теж поправки були.
документів, там варто лишити стратегію розвитку міста.
Так.
Замість програми стратегії.
І третя пропозиція в мене конкретна теж. Я працював з проектами багато регіональними, в принципі, але зараз по Євросоюзу все, що подається, якраз в контексті от цієї вимог сталого розвитку, вони вимагають, щоб був пункт по екології обов'язково. У нас документами України це передбачено.
Обов'язково. От про що я. Так.
І по гендеру. От я не знаю, ми якраз з канадцями працювали, робили от гендерні аспекти, гендерний аналіз передбачає і екологічний аналіз.
Я прописую.
Я не знаю, може це не сюди, але варто ставити, бо просто програми пишуть, і потім, коли подають на європейські гроші, да, а вони це не сприймають. Ми з цим стикалися. Да, от вимога була Євросоюзу, якраз все, що пишеться, щоб ці елементи були включені до стратегічних документів міста, регіону.
І передбачити і рівність.
Це пропозиція. Я не настоюю.
Пам'ятаєте, як в Європі зараз оця от тенденція за рівність і гендерну, і оце обов'язково.
Ще йдеться про гендерний аналіз. Тобто як елемент таких документів, може десь там далі, якщо ми будемо щось включати, це варто. Бо я знаю, що ми от в області, да, зіткнулися з тим, що от канадські якраз донори, вони вимагали, щоб було екологічний аналіз і гендерний, аргументували тим, що якщо подаються документи, програми, якісь стратегії на гроші Євросоюзу, вам просто не дадуть, каже, гроші, якщо ви такий аналіз не здійсните.
Так. І ще терміни.
Там треба слово надати чоловіку.
Які там терміни може бути на каденцію? Це має бути щонайменше
Щось сказати.
У мене практичне.
Ну, стратегії зараз приймаються в
до 20.
Я перепрошую, давайте Тараса
основному всі. От...
У мене практичне питання.
послухаємо.
Тобто це ж не повинна бути декларація, правильно? Це ж якщо передбачається програма, то рада, кожна нова каденція буде зобов'язана
Ні.
Наповнюю.
фактично одразу приймати цю програму
Так, так.
Протягом року.
розвитку.
Протягом року.
Протягом року там пише.
Протягом року.
Ну там, ну я знаю, не так ж з наступного ж
Так.
Не приймати, там написано переглядати за необхідністю.
дня, з першого.
Колеги, я задав питання всім.
Так не переглядати не на протязі,
Воно.
Програма передбачена чи ні?
переглядати можна, але ж давайте закладіть на
Стратегія точно передбачена.
Ну тут передбачено,
20 років.
Не менше. Можна
ну згідно
Там Програма, розумієте?
запитати?
Стратегія.
Я
Ну, вона і стратегія.
Давайте по одному, тому що не
Ні, ну, слушно в тому плані, що стратегія, то є щось, знаєш, надовго наперед.
тільки не 4, 10, 15, 20.
Але
Ні, так це ж пункт нічого не обмежує, це може бути навіть на 100 років.
Вона може бути хай вона буде без років.
Може не менше за термін повноважень.
Ну, давайте
Щоб не було менше.
Я по
Справа в тому, що ви обмежуєте тільки повноваження, а потім другі вже доповнюють.
Та тут не менше покоління вже людей повинно зараховувати.
Ні, так там так написано.
Давайте, я кажу, на
Там є гранична нижня межа, а верхньої немає.
Але якщо є нижня, то будуть користуватися нижньою.
Зараз нова мода пішла, да? Ми підганяємо стратегічні
Не менше як.
Це залишається
стратегії регіонів, по крайній мірі, да? До європейських стратегій.
Після нас трава не росте, каденція пройшла, а діти покоління.
От якщо про терміни говорити, да, чому цикли фінансування? Розумієте? Тобто, щоб попасти в цикли, зараз всі спочатку там от була дилема там, до 20-го чи до 27-го року там була якось. От під 20-й пішли, бо там, ну от я просто кажу, що з циклами європейськими стратегії, щоб попасти в цикли фінансування Європейського Союзу. Ви розумієте? Тобто, щоб гроші отримати на більший термін, ну, я просто...
Дивіться, там яка логіка, там, тому що СРР, наприклад, на розвитку, там є стратегія, там, Львів 2025, і далі там.
Так.
Ну, до речі, може.
Далі там план, ну, не менше, там, скажімо, 5 років і так далі, більш точний. А програма соціально-економічного розвитку, ну, це просто програма цільових методів бюджетування, та, і він, ну, приймається вже виходячи з всіх верхніх документів. І єдине, що якщо ми тут пишемо план з великої букви, то це означає, що такий план має бути прийнятий. Можна було написати. Або
Ні, так вже назвали стратегія.
якщо то, ну, як воно називається?
Друзі, я пропоную уточнити просто і все.
У нас у Львові чомусь програма соціально-економічного розвитку діє на 3 роки. І коли ми сказали створити для бюджету на рік, чомусь не
Це всюди так є. Вона є частиною більшого 25-річного, там, мовно кажучи, плану, так, і трирічний план соціально-економічного розвитку.
Це ж є гарна спокуса і виклик для будь-якої ради. Якщо рада приходить, ну є ж різні, кожного є виборчі програми, так, з якими кандидати йдуть на вибори. І пізніше люди їх обирають депутатів. Депутатів зазвичай обирають з різних партій, і у нас формується рада, яка типу представляє там більшість інтересів міста, мешканців міста. Пізніше, фактично, ну, тобто в своїй роботі десь формально, неформально якось там узгоджується і консенсусно якесь бачення розвитку міста, але зазвичай воно є неформальним, так? Тому що воно виражається в бюджеті, воно виражається в інших програмах, конкретних ухвалах, але якогось стратегічного одного взятого там програми, наприклад, розвитку міста на 5 років, ну, по великому рахунку немає. Так? Якщо таке буде, ну, тобто такі річ буде, то можна, що ця програма дасть? Вона просто дасть можливість аналізувати про ефективність цієї каденції після її завершення, по великому суті. Тобто будуть певні зрізи, які дають
Я так розумію, що
Класна штука. Я думала, депутати будуть проти, а тут навпаки, слухайте. Це однозначно класна річ.
Ну, тут якби нема заперечень, що треба це залишати, єдине, чи це з великої букви залишаємо план.
Та вже плану нема, там же стратегія.
Просто стратегія.
Ні, плану немає, дуже добре, бо то план п'ятирічний нагадує трошки. Дуже добре, гарна була ідея назвати
Я це підняв дуже, да? Бо я хотів, в принципі, щоб ви уточнили. Які, мені здається, пані Юлію, прохання уточнити. Я, от, наприклад, я просто думку висловив, да? Стратегія, ну я не впевнений. Я пропоную це уточнити. Щоб ми не виглядали, так скажімо, глупо, да? Я думаю, що можливо це регламентовано. Я просто не можу сказати.
Я б позначив червоним зараз.
Чи програма, чи стратегія.
Ну, як це назвати?
Ні,
Це раз. І друге про терміни, то, що ви казали, також, можливо, є якісь канони.
Дивіться, законодавство, закон вимагає приймати програми, про які Уляна говорить, соціально-економічного розвитку. Це вимога закону. А тут щось інше.